Скорочення добрив через війну. Ґрунти України виснажуються до критичного рівня. Повномасштабне вторгнення Росії в Україну призвело до значного скорочення використання мінеральних добрив, що спричиняє критичне виснаження запасів речовин у ґрунтах, дефіцит Ен Пе Ка. Науковці попереджають, що продовження цієї тенденції неминуче призведе до довгострокової деградації ґрунтів та зниження врожайності, ставлячи під загрозу статус України як ключового світового експортера зерна. Нове дослідження, опубліковане у впливовому журналі Communications Earth and Environment під назвою Nutrient Asymmetry Challenges the Sustainability of Ukrainian Agriculture, б'є на сполох. Речовин Ен Пе Ка у ґрунтах України критично бракує. Внаслідок цього країна почала видобувати поживні речовини зі свого ґрунту. Науковці попереджають, що продовження цієї тенденції неминуче спричинить довгострокову деградацію ґрунтів. Загальне використання азотних, фосфатних та калійних добрив для ключових культур знизилося на тридцять сім відсотків до п'ятдесяти чотирьох відсотків порівняно з довоєнним дві тисячі двадцять першим роком. Це означає, що внесення добрив скоротилося приблизно вдвічі. Незважаючи на різке скорочення добрив, урожайність у дві тисячі двадцять третьому році залишалася відносно високою, що пояснюється сприятливою погодою, посиленою мінералізацією ґрунту та залишковими поживними речовинами. Саме ця висока врожайність за низького внесення добрив призвела до надмірної ефективності використання питних речовин. Рослини активно використовували запас мінералів із ґрунту, виснажуючи його до рівня, який був гіршим, ніж на початку двохтисячних років. Це означає, що з ґрунту з урожаєм виноситиметься більше Ен Пе Ка, ніж вноситься удобренням, вичерпуючи його природний запас. Дослідники наголошують, збільшення переробки гною Н на тридцять відсотків до дві тисячі тридцятого року є пріоритетним заходом з багатьма вигодами. Однак для успішного впровадження потрібна державна підтримка шляхом розробки та тісної координації національної програми реінтеграції систем тваринництва та вирощування сільськогосподарських культур. Ми очікуємо значного подальшого збільшення дефіциту Ен Пе Ка, що призведе до видобутку поживних речовин з ґрунту в сільському господарстві України, зрештою деградації ґрунтів та зниження врожайності, якщо війна продовжиться, зауважили дослідники.